Всім привіт, дякую, що завітали на канал My Life in Norway. І сьогодні буде відео на тему витрати в Норвегії. Я буду розповідати про те, скільки витрачають в середньому люди. Я просто, ну, в мене є статистика з моїх друзів, знайомих, хто зараз тут живе, і я буду казати, скільки витрачаємо ми на життя в Норвегії. Буду розповідати про те, скільки витрачаємо ми, буду розповідати про те, скільки в середньому витрачають люди, і будемо брати уявну родину, в якій є дорослий чоловік, доросла жінка і дитина. І вони, наприклад, працює тільки один чоловік, так само, як у нас. Середня по тим знайомим, друзям, з ким я спілкуюся, зарплатня іммігранта, який сюди приїхав у Норвегію і заробляє гроші, це приблизно 30 тисяч крон. Десь 28, 32, в кожного, хтось 35, 37, звичайно, хтось 22, але ну, середня 30 тисяч крон. Будемо брати, що один чоловік заробляє 30 тисяч крон. Спробуємо це порахувати і вийде чи ні у Норвегії одній людині працювати, і щоб вам вистачало на все ваше, ну, на життя вашої родини. Поїхали. 30 тисяч. Що саме велике, що більше всього забирає ваші кошти? Звичайно, житло. Житло в Норвегії, ну, в середньому на родину з двох дорослих і дитини буде коштувати від, хтось за 8 там, каже, знімає. 8, 10, 14, у кожного реально різні смаки, комусь не подобається те, подобається інше. Хочеться, щоб все було євро, там, ремонт, але ви бачите, які євроремонти в Європі. Не схожі вони чомусь з нашими, з українськими. Ну, ви зрозуміли за що. Тобто у кожного свої реальне побажання. От ми, наприклад, знімаємо зараз житло, це 87 квадратів, перший поверх, над нами живе господар цієї оселі, і ми платимо 10 тисяч крон, але за електроенергію виходить влітку 1000, взимку там 2503. Ну, давайте будемо брати середню 2000. Бо в більшості домівок зараз пол електричний, теплий, підлога. І це буде, ну, дешевше навіть, ніж 2000. Тому окей, беремо 2000. От, наприклад, 12 тисяч крон. Заробляємо, наприклад, 30. З 30 тисяч ми віднімаємо 12. Залишається в нас 18 тисяч. Окей, що наступне? Ми іммігранти, які вже живуть в Норвегії не перший час, і в нас є норвезьке авто, наприклад. Бо, ну, звичайно, ти будеш на норвезькому авто жити в Норвегії. Ти за автівку платиш страхування. Страхування близько 700, 1200, ну, кожного по-різному, звичайно, яка автівка, окей, 1000. 1000 крон страхування. 18 мінус 1000 – це 17. Потім платні дороги. Наприклад, до того місця, де я працюю, щоб мені доїхати кожен ранок, якщо це час пік, то потрібно заплатити 27 крон. І 27 крон, якщо це час пік, типу я повертаюся завжди в час пік додому, це 27 крон. Тобто, якщо в тебе не електрична автівка, ти будеш платити 50, там 5, хай, 55 крон. Це просто за один день, а в тебе 22 дні. Ну, тобто ви розумієте, що 1000 ще. Окей, у нас вже 16 тисяч залишається.
Потім тобі потрібно поїсти. Дивіться, ми не економлячи, ну як економлячи, але їмо все, що ми хочемо. І зараз ми почали купувати кожен тиждень. Ми купуємо там в п'ятницю, в суботу купуємо і через тиждень ще купуємо. Звичайно, щось там докуповуємо, але виходить, якщо не економити, це 10 тисяч крон. Якщо економити, там 2 тисячі в тиждень, десь так і виходить. 8, там 7 500 тисяч крон. Хто як? Хтось там каже, що 5 тисяч крон вистачає. Ну, звичайно, вистачає, але в нас дитина, в нас фрукти, його пюрешки, там, йогурти його улюблені, ну, все те, що ми любимо теж, ну, дружина, я, ну, це нормально. Ти хочеш нормально їсти, бо в Норвегії, як вам не відкриє, я думаю, ні для кого не секрет, що овочі і фрукти не найкращі у світі і ціни не найдешевші у світі. Реально все дуже дорого порівняно з іншими країнами. Що ще? Ну, 10 мінус, було 16, окей, мінус 10, залишилось 6. Я забув ще додати за те, що, наприклад, людина хворіє, людині потрібно <clears throat> йти до лікаря. І якщо тобі потрібно піти до лікаря, ти за це платиш, ну, звичайно. Якщо тут така система, ти в рік витрачаєш 2500 крон, може зараз вже збільшили, але було 2500 крон на рік, і після цього все безкоштовно. Але 2500 крон – це 250 євро, в тебе родина з двох дорослих, діти безкоштовно лікуються. Наприклад, це 500 євро, 500 євро на рік, це хай там ще 40 євро на родину будемо вносити в цей там список. Окей, це ще 500 крон, тобто в тебе залишилось 5500. А, тобі ще на роботу потрібен бензин. А бензин на роботу, якщо у тебе звичайна там автівка, окей, там 7 літрів вона їсть, на мою роботу потрібно 1000 крон. Ми можемо купити, звичайно, зекономити, купити автобусний квиток, який коштує 650 на мене, як на 25+. Але ні, ми будемо їздити на автівці, бо так комфортно, і зручно, і швидше, і все таке. Окей, 1000 ще мінус, залишилось 4500. В тебе є дитина. Дитині потрібні речі, потрібен одяг, потрібно щось купувати, потрібно, ну, це звичайно, це твоє життя. Ти хочеш купити там нову футболку, хочеш купити, дружина хоче щось купити. Ну, ви зрозуміли, що 4500 залишилось. І реально за ці 4500, ну там хай 100 євро навіть в місяць, 200 витрачати на одяг, там на щось таке, ну, це реально. І ось ви бачите, що Норвегії, дивіться, якщо у вас, наприклад, там маленька дитина, і вона ще не може йти в садочок, дружина, яка там не може ходити з якихось причин на роботу, або хтось не знає мови і зараз ще не може працювати. Норвегія – це та країна, де реально одна людина працюючи може забезпечити всю свою родину. Це реально нормальне житло, нормальна їжа, речі, тобто все, ну, все, на автівку, все, що пов'язано. <clears throat> З однієї зарплатні. І реально, ну, грошей вистачає. І це я так, це люди не економлячі, є люди дуже економлячі. Потрібна платна дорога, це раз, мінус 1000, плюс 1000. Не потрібна автівка, страхування, не потрібен бензин, це вже 3000 ваших економії. Ви просто можете на ровері їздити на роботу, і все буде окей. Тобто, ну, це кожен вибирає, як йому реально зручно, як йому комфортно. Ось що ви бачите, на 30 тисяч крон реально прожити. І саме цікаве, це одна людина працююча серед двох дорослих і однієї дитини. І ви просто представляєте, да, уявляєте, коли йде дитина на школу, на садочок, то починає працювати інша людина, і у вас є гроші. Ці гроші це можете відкласти, можете взяти кредит, наприклад, на щось, на автівку. Тобто ви можете вже розраховувати своїми грошима, як хочете. І саме найголовніше, що у вас ще є відпускні гроші. До цього ми жили у Франції, і у Франції була інша система. Тут система така. Кожного липня, мабуть, чи серпня, не пам'ятаю, липня, тобі виплачується раз на рік за попередній рік. Тобто в цьому році все, що я працюю, у мене немає відпускних грошей. І ні в кого немає. Може, у когось є, але ну просто у більшості людей, з ким я спілкуюсь, зовсім. У всіх такі контракти. Це така система у Скандинавії, не тільки у Норвегії. І у Німеччині те ж саме. І ти виходить, працюєш за... І виходить, що ти працюєш за цей рік працюєш, але на той рік, на наступний, тобі дадуть ці гроші. Тобто відпускні гроші будуть калькулюватись від мого заробленого брутто у цьому році. І тому я працюю більше, намагаюсь працювати більше, звичайно, як виходить. Інколи ну просто немає роботи, інколи, ну ви зрозуміли. І наступний рік будуть відпускні гроші. В кожного по-різному. Ну, в більшості людей це там 10% від брутто зарплатні. І просто, ну, ви розумієте, що якщо людина заробляє 30, плюс 25% можна додати, можна 30 плюс додати. І з тих треба порахувати мінус 10%, ви зрозумієте, які от відпускні гроші. Ну, десь я так, ну, дивлюсь, ті, хто там від 22 до 35, хто заробляє, в тих відпускні там близько 30-50 тисяч крон. Тобто в тебе відпускні 3-5 тисяч євро на одну дорослу людину. І коли ви працюєте вдвох, то ви йдете в відпустку в липні в кінці на 3 тижні, і у вас удвох 6 або 10 тисяч євро. І я думаю, на ці гроші реально кудись з'їздити. Так, реально інфляція, реально все погано, не так все класно, як було до цього. Як розповідають норвежці, що вони тут просто жили, нічого, ну просто реально ні в чому собі не відмовляли. Зараз кажуть, що трошки там в чомусь себе ущемляють, я не знаю, як це на українській. Але ну вони живуть, не виживають, це точно, і ще довиживають ще дуже далеко. І я думаю, що тут такого не буде. Якось так. Тому ті всі, хто вагаються їхати сюди чи не їхати, змінюють вони там своє життя, наприклад, в інших країнах, в Португалії, в Іспанії. Просто і саме цікаве, більшість людей, які мені пишуть за те, що вони хочуть приїхати у Норвегію, це люди, які з Іспанії і Португалії. З Португалії це максимальна кількість. Я думаю, Кожен третій, хто пише мені в Дірект, це люди, які зараз знаходяться в Португалії і хочуть переїхати у Норвегію. А люди, які в Норвегії, плачуть за те, що тут погана погода, і вони хочуть поїхати в Іспанію. Ну, це нормально. Але ну, ті, хто тут зарплатню цю отримав, тут хто пожив, я думаю, не дуже захоче до Іспанії. Але ну, на відпочинок, звичайно, а жити не знаю. Ну, жара. Для мене це дуже жарко, я не знаю. Зараз 24 і я вже не можу. <laughs> 24 це щось. Це тут у Норвегії вони відчуваються зовсім по-іншому. Друзі, дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу, скільки ви витрачаєте, скільки ви заробляєте, просто цікаво приблизно. І всім гарного дня!